Ви вірите в чудо? Ось так, а я вірю. І от коли я вірю, от ви знаєте, я завжди йду до цілі. І от я хотіла зустріти тут українців, я їх тут вже зустріла. Ви бачили мої відосики, так? А зараз я знаходжусь в Росмані, так? Я ще тут досі. І тут заходить чоловік один. І оказалося, що він теж з України. І не просто з України, він з Каховки. І ми як почали з ним розмовляти, так, він сказав, щоб його не знімати, але руку я його покажу. І <laughs> те, що він мені купив, теж покажу. Коротше, він мені сказав: "Наталка, де ти була раніше?" <laughs> Олег, Олег, а скільки тобі років?
49.
Так, йому 49 років, він з Каховки. Він тут з дочерю своєю знаходиться і біля мене недалеко живе. І сказав так: "Бери", а я тут вибираю, то, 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 дивлюся, щоб не сильно ж і теж дорого було. І тут він мені каже: "Бери, я все оплачую". Я говорю: "Як? Ми тільки з тобою познайомилися". Він каже: "Нічого, 8 березня пройшло, я хочу тобі зробити подарунок". І отак, ребята, маю тепер такого знайомого. Він мені накупив. Верніше, я це взяла, а як почула, що я кажу: "Ти ще не знаєш, з ким ти зв'язався". А як почула, що бери, що хочеш, то я вже понагрібала. Оце все в тележки, оце все сказав Олег оплата. Да, Олежик?
Угу.
Вот так от. Вот так. Ми українці такі, ми щедрі. Як я рада, Олег, як я рада, що я з тобою познайомилась, чесно. Хоч буде з ким каву випити і з ким поговорити. І, до речі, він ще й сантехнік. Де ти раніше був? Я стільки ремонтів зробила в цій квартирі, коли перейшла, стільки всього. А Олежик все зробив, все б зробив. Але ну все ж таки все одне <laughs> показує клас. <laughs> Він уже не радий, що до мене підійшов.
Та все нормально.
Все нормально? Ну все. Так що я думаю, не обідала я себе, ні? Не обідала, ні? А ну. Щось іще купить чи що? Все одно плачу. А? Отак, так. Зараз ідемо на набережну, погуляємо, вип'ємо кавусі. Ну, всім пока. Ну, а ми в Росмані. І ще не вечір. Далі?
Угу.
Все. Сказав не показувати його, але я ззаді так трошки все. Метр 80, каже: "Наталка, ти така маленька". Я кажу: "Ну, зато удобно". <laughs> Пока-пока. Всім гарного настрою. Всім гарного. Чус. Ні, цієї тележки він навіть не знає. Я ще купила такі духи. Так що, Олег, гуляємо по повній. <laughs> Ще й духи.
100%.
100%. Ідемо до каси.